Кафедра фундаментальних і галузевих юридичних наук Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського запрошує абітурієнтів, які мають непросте завдання у виборі омріяної спеціальності. Навчання в університеті гармонійно поєднує фундаментальну юридичну освіту та глибоку спеціалізовану професійну підготовку майбутніх спеціалістів. Нині на юридичній кафедрі Факультету права, гуманітарних і соціальних наук викладаються професійно орієнтовані навчальні дисципліни та спецкурси, які готують фахівців для органів державної влади, місцевого самоврядування, правоохоронних і судових органів.
На сьогоднішній день ми маємо можливість запросити вас на навчання за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр. І термін навчання складає 3 роки 10 місяців. Та маємо можливість навчати студентів за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістром. Термін навчання складає 1 рік 4 місяці.
Навіть за таких важких часів наш університет продовжує розвиватися. Юридична кафедра має унікальні аудиторії, в яких проводять практичні заняття, навчальні класи, консультаційні кабінети. Крім того, створена візуалізація залу судового засідання.
Задля цього облаштовані 7 спеціалізованих навчальних аудиторій, а також онлайн-платформа, що забезпечує можливість онлайн-навчання.
На кафедрі створено потужний професорсько-викладацький колектив. Більшість викладачів кафедри мають ступені доктора та кандидата юридичних наук.
Більше 70% членів кафедри є діючими юристами, тобто практиками. І це дозволяє інтегрувати студентів в процесі навчання в, окрім наукової та викладацької складової, ще й в практичну діяльність.
Для набуття студентами практичного досвіду роботи наразі створена та ефективно працює регіональна співпраця з органами місцевої влади.
Укладено дуже багато договорів з судами, прокуратурою, юридичними відділами підприємств, установ та організацій таких міст, як Кременчук, Світловодськ, Горішні Плавні, задля того, щоб залучити наших студентів для проходження навчальних та виробничих практик.
Кафедра права – це унікальне поєднання кращих традицій навчання юристів, яке забезпечує можливість на високому рівні та відповідно до сучасних вимог готувати фахівців юридичного профілю.